Нове дослідження виявило, що викликає туман мозку під час менопаузи. Чому менопауза може викликати туман мозку, що нового в науці? Менопауза – це етап життя, пов'язаний з багатьма змінами в організмі. Коли раніше увага зосереджувалася на припливах і потовиділенні, тепер дослідники все більше зосереджуються на когнітивних симптомах, втрата пам'яті, труднощі з концентрацією та відчуття туману в мозку. Нове дослідження, представлене на щорічній зустрічі Товариства менопаузи, показує, як гормональні зміни впливають на структуру мозку і чому це може спричиняти проблеми з мисленням. Що виявили вчені? Дослідники проаналізували наявні дані та виявили кілька ключових змін у мозку під час менопаузи, зменшення об'єму сірої речовини у лобовій і скроневій корі, а також гіпокампі, зонах, що відповідають за пам'ять і прийняття рішень, гіперінтенсивність білої речовини на магнітно-резонансна томографія ознаки, пов'язані з підвищеним ризиком неврологічних симптомів, таких як зниження когнітивних функцій, збільшення кількості естрогенових рецепторів у мозку, що може бути спробою компенсувати падіння рівня гормонів. Ці зміни, ймовірно, пояснюють, чому деякі жінки відчувають туман у мозку. Однак важливо відзначити, що мозок має здатність до адаптації, обсяг сірої речовини може відновлюватися після менопаузи. Чому це відбувається? Причина змін у мозку, ймовірно, пов'язана з падінням рівня естрогену, пояснює доктор Фатіма Накві. Естроген є ключовим гормоном, який контролює роботу мозку. Коли рівень падає, мозок починає перебудовуватися, щоб компенсувати це, каже вона. Однак це не єдиний фактор. Доктор Дженніфер Ву зазначає, що недосипання, стрес і інші симптоми менопаузи також може посилити відчуття туману. Менопауза – це стресовий період, і це впливає на концентрацію, додає вона. Як з цим боротися? Наукові дослідження ще не дають остаточної відповіді на питання, як повністю запобігти когнітивним труднощам. Але фахівці дають рекомендації: харчування, продукти з омега три, риба, горіхи і збалансоване харчування допомагають підтримувати мозок у формі, фізична активність, регулярні фізичні вправи покращують кровообіг і когнітивні функції, гормональна терапія, у деяких випадках замісна терапія може допомогти, але не є панацеєю. Деякі жінки почуваються краще, інші ні, каже доктор Во. Консультація лікаря, важливо уникати неспецифічних добавок, які не регулюються. Висновок. Менопауза – це складна фаза, яка вимагає уваги як до фізичних, так і до когнітивних змін. Нові дослідження допомагають краще зрозуміти механізми, що стоять за туманом мозку, але остаточні рішення вимагають індивідуального підходу. Головне не ігнорувати симптоми і обговорити їх з лікарем.